Шановні партнери, вітаю вас! З вами Артем. Повертаюся до вас з очередним оглядом гусеничного екскаватора Caterpillar з напрацюванням моделі 319C. Машина 2007 року випуску має напрацювання 7427 мотогодин. Машини даного типу гарно зарекомендували себе в міському будівництві. Вони призначені для екскаваційних робіт, переміщення та завантаження ґрунту. Експлуатаційна маса даної машини близько 22 тонн. Кабіна екскаватора оснащена кондиціонером, що згідно досліджень значно підвищує ефективність роботи оператора. Залишок ходової частини складає біля 60%, тобто на даний момент середній знос елементів ходової частини, а це підтримуючі ролики, опорні, привідна зірка, лінивці тощо, складає всього 40%. Прогнозую, що дана ходова частина ще може працювати при середньому навантаженні близько 3000 мотогодин до необхідності заміни. Потужність двигуна складає 127 кінських сил. Довжина стріли та рукояті складають відповідно 5,3 та 2,3 метра. Ківш, який встановлений на даній машині, має об'єм 1,3 метра кубічних. Також на машині встановлені додаткові гідравлічні лінії, які дають змогу використовувати додаткове обладнання, таке як гідромолот, гідравлічний бур, гідроножиці та інше. Стан даної машини є добрий. Наші спеціалісти зробили необхідну інспекцію, яку ви також можете отримати. Далі перейдемо до функціонального тесту.
На машині перед продажем буде проведено чергове технічне обслуговування та надана стандартна гарантія 6 місяців або 1500 мотогодин. Для більш детальної інформації звертайтеся до вашого регіонального торгового представника або за телефоном кол-центру 0800 300 350. До зустрічі!